І ще я хотіла дуже показати кейс, коли є візуальне оформлення, але немає експертності в профілі. Що я маю на увазі? Давайте по порядку. Перше, аватарка. Все добре, строка імені, все чудово, шапка профіля. Ось тут ми зупинимось. Б'юті-експерт Яна Горбунова. Твій майстер сучасного перманенту. Шапка профіля, вона йде не про мене, не про себе, а про клієнта. Чим ви корисні клієнту. Досвід роботи десять років. Все чудово, все ок. І ось тут фраза йде. Видалення невдалого перманенту. Оця фраза, вона б'є по болям клієнта. Цю фразу треба йти наверх. А ще краще, створити хайлайт з прикладами е, невдалих татуажей і як ви їх видаляєте. І в шапці профіля додати, що можна подивитися в такому-то хайлайт. Далі телефон ок. Немає, немає у вас інформації в шапці про навчання. Я не знайшла цю інформацію. Хайлайтси – це те, що нас продає. І першими хайлайтсами повинно бути те, що ви продаєте. А в тебе, вибач, перші хайлайтси про тебе. Тому краще перші були хайлайтси, там, де ми знаходимося, відгуки клієнтів, прайс, тобто, що ти вважаєш важливіше, людина не повинна витрачати, як то кажуть, калорії для того, щоб знайти потрібну інформацію. Якщо вона не знайде її в тебе, вона піде шукати її в іншій. Закріплені пости. Тому і що це повинно бути, щоб ви знову таки не занадто про себе говорили. Але все ж таки, в першу чергу, ви для клієнта. Ви робите щось, щоб заробити. Тому закріплені пости повинні бути на такі теми. Це про твою експертність, тобто про навчання. То якщо ти продаєш, там повинно бути навчання, програма навчання, відгуки навчання, учні, це все в одному дописі. Потім ти можеш розказати про себе. Тобто, хто я, да? Чому я, чому я класна, чому я експерт. І третій допис повинен закривати біль. Наприклад, або ти ставиш акцент на тому, що ти робиш перманент, тобто рекламуєш себе як майстра, або на тому, що ти вдало видаляєш невдалий перманент. Але я от гортаю її і не знаю, яку, який допис відкрити, щоб зрозуміти, чи експерт ти. Ви повинні зрозуміти, що холодна аудиторія не буде шукати інформацію. Капець, давно не було цього міга. Що я маю на увазі? Що, наприклад, є фотографія, де скошена кісточка. Я думала, що там буде щось про роботу, тому що зазвичай предметну фотографію використовують для того, щоб допис показати якийсь експерт. Я відкриваю, а там ти малюєш по номерам. Це все круто. Я зараз не про те, що це не класно, але я не бачу підтвердження твоєї експертності. Я відкриваю фотографію, де ти з ученицею. Просто базовий курс і навчання. Це не показує тебе як експерта, це продажний пост. Але для того, щоб зробити продажний пост, тобі потрібно спочатку заявити, що ти експерт. Ваша сторінка повинна бути не тільки оформлена візуально гарна, вона ще й повинна бути як зміст в книзі. Коли ти відкриваєш зміст і ти розумієш, куди тобі натиснути для того, щоб відкрилася повна інформація на фотографії, майже на кожній повинно написано, що там написано. Дописи зараз. Як ти розказуєш про своє навчання, або про роботу перманента, або про ученицю, або що ще, що ти розповідаєш, я повинна почути, як ти говориш про свою роботу, для того, що, для того, щоб в мене склалось враження, чи можу я тобі довіряти, чи ні. Дуже сподіваюся, що ти мене правильно зрозумієш. І мені дуже шкода, що ти е, свою експертність не розкриваєш в своєму блозі, а ти це можеш зробити. Подивіться на свою сторінку очима холодної аудиторії. Окей?